Вітаю на каналі. Дякуючи пану Роману зі Львова, моя колекція раритетних спінінгів поповнилась сьогодні отаким мукайчиком. Air stick performa 180 см, форелевий з тестом 0,5-3 грами. Дощ не дощ, дуже закортіло його обрибити. Яка красота! Це квітка мого дитинства. Приманок наварив, в рюкзаку дві сосиски в тісті, водичка, ну і вологі серветки, якщо сосиски не зайдуть. Що ще треба для щастя мормоджигіту? Ну, бажано ще кліщів не нацепляти. Все заросло травою. Попробував попрацювати дропшотиком. 30-35 см відстань до грузильця. Грузильця, ну, десь свинець 0,4, 0,3-0,4 грами. Улюблений мій вагабондик. Вагабонд 1,6 в маслі. Попрацюємо по урізу трави, може, когось виманю. Шнур уходить. Ага, було клювання. По шнуру бачу. Ну, хтось маленьким. Спробуємо доловити. Малечу я не доловив. Переходжу з місця на місце. Пошукаю, де активна рибка стоїть. Збільшив вагу 0,7 грами. Ушастика прив'язав. Пробуємо. Вода дуже мутна після дощів.
Ну, клювання вже прямо в ногах було. Трошки треба ослабити фрикціончик, бо це судачок. У нього нема шансів. Дивіться, як спінінг працює. Mukai тубулярочка. Судачок давить. Я хоч понасолоджуюсь. Бо це буде недовго, якщо б я хотів його взяти. Дивіться. О, опа! Який гарний, да? 0,15 шнур у мене. 0,14 флюр. Да, на такий спінінг таких паркувати одне задоволення. Лайфхак, спінінг в чобіт. Приманка повністю в пащі судака. Ось виняв. Зверніть увагу, якого розміру вагабонтик і яка рибка. Красень, да? Красунчик. Випускаємо рибульку живи. Рости великою-великою. О, друзі, дивіться, яке клювання, подивіться на спінінг. Хто у нас? Я, в принципі, догадуюсь, хто у нас. Малятко це дало бій такий класний. Ого, який скажений, нічого собі. Оце так скажений судак. Віддай, будь ласка, вагабонтик. Не пошкодь нашу приманку. О, дивіться, судака тримав за жабри двома руками. Ось я. Бачите? Ось який красунчик виросте, скажений, злий. Все, нюхай спінінг. Обов'язково піймайся мені через 5 років. Добре? Домовились? Все, біжи. Та це капець якийсь. Дощ дощом, а судачки клюють один за одним. Опа!
13:07. Дощик стих. Морський бриз. По прогнозам у мене є 1,5-2 годинки віконця половити рибку. Трошки треба прослабити, бо видно якісь трошки більше, ніж 200 грам. Кайфую від цього бланка. Дивіться, як працює спінінг. Або рибулька жаберною кришкою заціпилася, де є боковий супротив такий. Або вона трошки... А ні. Це просто гарний судачок. Фрикціон у мене відносно прослаблений. А він вже в ногах. Ой. Я навіть подсаку не розкладав, не висовував. Ага. Гарний судачок. Ну що, друзі? MUKAI. MUKAI рулить. Біжи додому. Рости великий-великий. На коротеньким спінінгом працювати. Ну, відносно коротеньким. То по кущах зручно. О. По дерев'яшці пройшовся. Відчуваю в руки все. Ні. Ідемо далі, шукаємо. Да, без чобіт тут нема що робити. Я це місце називаю пляжик. Тут навіть взимку можна було окунців попіймати.
У мене буде після міста смраду кисневе отруєння точно сьогодні. А пташкам пофіг той дощ, вони собі радіють, співають. У них свої заботи. Як озеро заросло. О, дивіться, як відпрацьовує спінінг по маленькому окунчику. Ой, який окунчик, це краснопер. Це краснопер. Краснопірка, червонопірка і так далі. Біжу додому. Рухаємось далі. Да. Сьогодні така рибка такого розміру. Ну, радію із того, що є. Танта впала. Біжи. Шукаємо танту. Клювання в руку таке було. А рибка невеличка. Ой, це ж моя цільова рибка на сьогодні. Угу. А яка пузата. Обережно відціпляємо. Ага. Рибка повністю пузата. Ой. Ладно, все, біжи, біжи. Попозувала. Да, ти дуже гарний чи гарна. Все, біжимо, малеча. Я жопою сів на колоду. І почалися клювання. Все ж таки на такій глибині рибка, не, мабуть, що бачить мене. Клювання. Да? Треба не маячити. Окунчик тепер краснопірочка. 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 Невеличка, біжи.
Тест спінінга 0,5-3 грами. О, знов клювання. От я ще за свою практику не зустрічав ні одного мукая, який був би якийсь не в балансі, якийсь рагульний, якийсь незручний. От наскільки правильні ці палки. Угу. Танта в маслі. Все озеро заросло, у мене від сили є десь метрів 8 до трави. Тільки дропшот. Або щось таке маленьке-маленьке. О, клювання. Я трошки поспішаю, паузи не роблю. Спінінг ще нагадує мені Абу Гарсія Дипломат Нано про 2,5 грама. Теж такий середньо швидкий, упругий і достатньо дзвінкий. Я бачив, як шнур тікав. Зробив паузу, подав вперед спінінг і підсічка. От я танту одіваю на саме кінчик, і часто після того, як рибка клюнула, то вона злітає. Ну, у мене їх вдосталь, приманки виготовляю сам. Краснопірочка. Хотілося б таку, тільки раза в 3, в 4, в 5 більшу. Ну, ще трошки половимо. Біжи. Парочка Назар і Одарочка. Що тут, є окуні чи ні? Ага, вже сказали. Сказали, да пішов ти. Сонечко світить, дощик підсилився. Да, рибка сьогодні у мене невеличка. Вся пузатенька. Отак і працюю між травою по окнам. От би надибати велику краснопірку. Бо окунчики ще, я бачу, не розкумарились.
Да, його обхватити треба три людини. Красень. Рясний дощик вже йде. 0,1 грами танта дюймова. Закид нормальний. Загальна вага приманки десь 0,3 грами, 0,3, може 0,35. Окунчик дощовий різновид. Спокусився на 0,1 грами і танточку. Дозвольте пальця засунути в морду. Вибачай. Ось такий красунчик. Біжи. Клювання, клювання. Клювання, клювання. О, на 2 грами більше. Рибка вже. О, знов клювання сходу. Да? Цих 10-12 метрів потрібно докидувати до риби. Дивіться, зразу клювання риби. Форель українська. Вінницька прищава форель. Фу. В кліщу. Проводка просто рівномірка з підстукуванням пальця. Да, в тих кущах рибка стоїть. О, красуня. Пузата красуня. Вже трошки більше. <laughs> Лебідь пливе вже по кльову. Заганяй мені рибку. Да? Все, пока-пока. Пока-пока. Після тебе тут я вже нічого не упіймаю, це точно.